Всім привіт! Ну і настав вже час на мою теплицю зробити дах, покрити її полікарбонатом. Що за полікарбонат і як я це буду робити, я далі вам покажу. Ось такий полікарбонат йшов в комплекті з моєю теплицею. У мене теплиця розміром 3 на 6 метрів, то тут 4 листи звернуті так у рулон. Виробник Унопласт, GT якийсь. І тут указано, що 10 років гарантія на цей полікарбонат. Ну, але це, я би сказав, більш маркетинговий хід. Ну, не більш, а маркетинговий хід і є. Адже в інструкції тут указано: корисний термін служби виробу за умови дотримання правил експлуатації понад 10 років, а гарантійний термін 12 місяців від дня покупки. Тобто всього рік. Ну і за рік, навіть якщо щось трапиться, ну хоча за рік то нічого з полікарбонатом не трапиться, але вдруг чого, то ще, ну, докажи, що ці умови дотримані правил експлуатації. Ну, тобто таке. Ну, сподіваюся, що 10 років цей полікарбонат відслужить. Заявлено, що це чеського виробництва. Ну, будемо сподіватися, що полікарбонат якісний. Ну і тепер цей рулон будемо розкочувати, ну і крити теплицю. Ну ось такі листи полікарбонату. Розмір такого листа 6 на 2,10 метрів. Що у нас тут по інструкції вказано? Один лист полікарбонату розрізається ось так на три частини по 2 метри. Це на торці. І один іще отак навпіл. Ось за такою схемою. Ну а решта три листи буде кріпитись на арки. Так, щось тут тримає. Знову щось порвалось. Так, ну ось. Знімаємо захисну плівочку.
Ну а це вже захисна плівка тієї сторони, де захист від ультрафіолету. Я маркером зробив помітку. Це та сторона, щоб не перепутати, яка назовні. Ну, ого. Ця плівочка набагато легше знімається, ніж та прозора. Взагалі легенько. А та трошки надривалась. Щодо захисту стільникового полікарбонату, то на цей торець я вже розмістив П-образний торцевий профіль. Причому він не повинен щільно прилягати до полікарбонату, щоб не перекривались стільники. Ну, я тут залишив десь зазор 3-4 мм, щоб тут проходило повітря і полікарбонат мав змогу провітрюватись. Така властивість цього стільникового полікарбонату, що точка роси утворюється усередині при перепадах температури і збирається конденсат. І конденсат цей повинен кудись виходити. Якщо ми закупоримо повністю ці стільники, то від вологи цієї просто полікарбонат позеленіє і втратить ну, свою прозорість. Якщо його взагалі не закривати цим П-образним профілем, то у стільники буде пил потрапляти, якісь комашки залазити, що також, ну, зіпсує полікарбонат, ну, прозорість, він не буде таким прозорим і чистим. Взагалі, по правилах, то якби рекомендується використовувати ще перфоровану стрічку. Вона на клейкій основі, ну, скотч, вона наклеюється, закриваються стільники і якби має пропускати вологу для провітрювання, ну а потім зверху вже цей П-образний профіль. У комплекті, звісно, ні стрічки, ні навіть на всі листи цього П-образного профілю не було. У комплекті тільки два йшло цих профілі. Я докупив на всі листи, щоб його закрити. Ну а ту перфоровану стрічку я вирішив не купувати. Вона і дорога, і я в коментарях почитав, ну, в відео якимсь під збиранням теплиці, що людина написала, використала ту перфоровану стрічку і потім все ж таки довелось її зняти. Вона гарно не справлялась з видаленням вологи, і конденсат утримувався. І залишили тільки П-образний цей профіль, ну і все стало добре. Тому ось так. Як я цей профіль Сюди, ну, з допомогою дружини насуваємо. За допомогою ось такого інструменту. Це для демонтажу пластикових деталей в автомобілі, що я замовляв на AliExpress. Так, ну, чи вдасться показати, чи ні. Так, а ну давай. Утримуй. Тримай полікарбонат. Ну ось так. Одна сторона тут виступає, а ця коротше. А, трішки потяни, щоб... Ну, на себе потяни. О. Ну і таким чином, ось отак. І натягуємо цей полікарбонат, щоб тут був зазор для провітрювання. Один лист полікарбонату вже підготовлений, захисна плівка знята з обох сторін, торці закриті П-образним профілем. Це ось зовнішня сторона, що я маркером помічав. Ну і кортить вже цей лист накинути на арки теплиці. Побачити, як вона буде мати вигляд під полікарбонатом. Ну а наступний лист полікарбонату будемо вже різати на три частини, щоб обшити торці теплиці. Ну ось і перший лист полікарбонату зайняв на теплиці своє місце. Ну, зазвичай у відеороликах я бачив, що якщо теплиця у довжину 6 метрів, то з однієї сторони тут один лист кладуть, потім з іншої другий, ну і третім посередині накривають ці два. Я трошки буду робити по-своєму. Перший лист у мене буде посередині, ось як я вже його закріпив. Ну а потім крайні будуть налягати, ну, ложитись в накладку на цей, що вже тут є. Чому я так буду робити, я потім поясню. Як кріпиться цей полікарбонат на цій теплиці «Слов'яночка». Уверху на з'єднаннях краб-системи я отвори завчасно просвердлив. Ну, в цих саморізах тут якби сверлом. У кого є шуруповерт, то можна відразу вставляти, ну і засвердлюватись, закручуватись. У мене із інструменту, що я користуюсь, викрутка, шуруповерта нема, то я отвори завчасно насвердлив. Ну і тепер ось де отвір, шилом дирочку роблю, ну і потім закручую саморіз. Так, ну і тут посередині І понизу. Понизу напроти арок і також ще між арками посередині. Ось так воно кріпиться. Ось <laughs> під дахом своєї теплички. Щодо кріплення полікарбонату, то виробник передбачив ось такі саморізи і ось такі шайби. Це шайби найдешевші, які використовуються для кровельних робіт металочерепицею, ну там іншими видами металевого покриття. Вони були, ну, чашоподібні, але для полікарбонату це не потрібно, я їх випрямив. Ну, але це не зовсім підходящі шайби для полікарбонату. Для полікарбонату повинні використовуватись спеціальні термошайби, вони ширші і гнучкі. Тому що полікарбонат має властивість при різних температурах, взимку, влітку, то він розширюється, звужується. І ті шайби, вони, ну, так, підпружинено тримають, ну і цей хід полікарбонату утримують. Ну, а ті шайби це отак прикрутив і все. Їх затискати дуже не потрібно. Ну, тримати, певно, що будуть, ну, але це не найкращий варіант. Тут уже залишилось цілих два листи полікарбонату, а один я розрізав на три частини по 2 метри. І зараз будемо обшивати торці теплиці. Робота кипить, вже один торець майже обшитий. Залишилося ще одну смугу полікарбонату закріпити. Ну і потім покажу вам остаточний результат. Ну ось, цей торець уже повністю обшитий полікарбонатом. І тепер можна ще один лист покласти на арки. І ця сторона вже буде повністю готова. Це вже наступний день. З однієї сторони моя тепличка вже покрита полікарбонатом, а з цієї сторони ще не зовсім. Залишилось на арки покласти один лист полікарбонату і ще торець не зовсім обшитий. Тут тільки прикручена ось одна частинка по двері. Ну, тобто вже роботи не дуже багато залишилось. Думав, що за один день тепличку свою покрию полікарбонатом, аж ні, <laughs> не вийшло. Ну, я роблю не спіша, але щоб було якісно. Тут усе дуже добре получилось.
Все гарно, мені подобається. І, до речі, що я хочу сказати. Ось я зайшов саме у цю частину, де вже покрито полікарбонатом і торець повністю обшитий. І тут уже набагато тепліше, ніж я виходжу ось сюди, де нема полікарбонату. Тут прохолода ранкова, сонечко там, це за хмарки заховалось, а так воно трохи вже пригріває. І тут як набагато тепліше. Ну, дуже відчутно тепліше. Так що так, робота ще є. І зараз буду продовжувати. Обшиваю полікарбонатом цей торець. Середню частину зараз закріплюю. Ну і залишається ще одна частинка з краю полікарбонату закріпити. Але як мені кріпити далі? Цих ось шайб залишилось тільки три на саморізах. Так то саморізи ще лишились. Ну, на той полікарбонат, що на арки, я скільки потрібно саморізів відклав окремо. Ну, цих саморізів може вистачило б мені на закріплення цього всього. Ну, але оцих шайб вже нема. Ну, доведеться прикручувати просто саморізами. Вони широкими шляпками, поки потримають. Ну, а потім у будівельному магазині доведеться докупити ці шайби. Ну і вже зробити як треба. Так, ну які справи в мене на даному етапі? Цей торець теплиці я вже повністю обшив. Залишається тільки відрізати зайве. Використовував саморізи вже просто без шайб. Я думаю, тримати буде. Ця шайба не набагато ширша, ніж головка саморізу. Ну, все ж таки я докуплю таких шайб, сюди використаю. Ну, а так, в принципі, поки потримає. Так, і що хочу сказати. Саморізів, в принципі, на всю теплицю вистачило б. Ну, трошки я своїх використовував, але тому що я густіше їх закручував. Тут по схемі, по інструкції один саморіз так кріпиться. І тут також на один саморіз. Я тут по два, густіше, ну, з кожної сторони так. Так що саморізів, в принципі, положили нормально, але шайб не доклали. І зараз розповім, чому я перший лист полікарбонату розмістив саме посередині.
Ось дивіться, встановлений лист полікарбонату. Інший лист, він накриває той, що вже є. І там утворюється зазор. І для того, щоб цього зазору не було, і також, щоб краще загерметизувати оцю крайню арку, тут де торець, то я використовую ось такий ущільнювач. Він подвійний був, це я розділив. Це ущільнювач звичайний для вікон, дверей, який продається в будівельному магазині. І я проклеюю ось так цей ущільнювач, то воно ось уже тут зазору ніякого нема, ніякої щілини між цим полікарбонатом і той, що буде зверху прилягати. Ну і тут краще буде ущільнюватись торці. Ну, зараз я вам покажу, як з цієї сторони. Ось дивіться, там білий той ущільнювач, все гарно, щільно. О, тут уже взагалі така спека. І ось тут. Там також все щільно, гарно. Уже тут і мух налетіло. Тобто ось так. З цієї сторони також. Це також набагато краще, ніж якби я цього ущільнювача не використовував. Ось тут якраз накладається той полікарбонат на цей. Все чудово, зверху прилягає взагалі гарно. Ну і тут щілин ніде нема. Так що зараз проклеюю ущільнювач також тут, у довжину, ну і по арці торцевій. Ось так поклеєний цей ущільнювач по торцевій арці. Ну і також тут по довжині якраз до цього середнього листа полікарбонату. Ну що, друзі, офіційно можу сказати, моя тепличка «Слов'яночка» побудована. І можна в ній вже вирощувати рослини. Хочу вам ось показати невелику прикрість з моїм полікарбонатом. На цьому ось останньому листі, що я тут розмістив на арки. Цей лист був крайнім у рулоні. І тут він трошки пошкоджений. Тут ось, здається, тут пробитий, так ось зам'ятий. Ось тут зам'яте таке зверху. Ну, я так думаю, що це при транспортуванні. Тому що в мене на зберіганні він лежав на рівній гарній поверхні.
Ну, я думаю, що це нічого страшного. На урожай дуже не вплине. Ну і зараз зайдемо в теплицю. Я там розмістив термометр, побачимо, яка там зараз температура. На градуснику я подивився, зараз 18 градусів. Так, заходимо в теплицю. Ще треба придумати, щоб якось фіксувати двері, коли, ну, із середини. Тому що ось воно може привідкритись. Ох, тут і парилка. Ух, як жарко. Так, ось термометр і гігрометр. 44 градуси. 44,7, майже 45. І вологість 44%. Ох, тут і жарище. Так, це ось це місце. Ну, тільки одна стінка стільникового полікарбонату там пробита, а тут, ну, не наскрізь, і то добре. Ух, яке тут жарище, зразу кинуло в піт. Дуже спекотно тут. Так, ну і на цьому це відео буду завершувати. Тепличка вже готова. Але залишається ще одна робота. Робота в чому? Треба ще ось тут, я просто попрорізав. Ось давайте покажу, як квартирка відкривається. Так. Зараз відкриємо. Ось відкривається отак квартирка. Все чудово. Тут ніякі смужечки, як по інструкції, я нічого не залишав. Отаким цільним куском воно відкривається. Ну, можна там регулювати на провітрювання, там фіксатор зробити, там трішки відчинено, там взагалі трошки, там більше, ну, чи отак. Так, ось воно закривається. І в чому робота? Треба ще на оці торці, як зверху і знизу, гарно підрізати. І торцевий профіль ще використати. Тут, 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 тут. У чотирьох місцях з обох сторін. У мене ще торцевий профіль лишився. То ще все доробити, ну і тоді вже буде тепличка повністю завершена. Ну, але це все покажу і розповім, може кому буде цікаво, які розміри грядок, ну і взагалі огляд цієї теплиці. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.